Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 11 лютого і поговоримо про дійсно цинічні речі. Справа в тому, що на цьому тижні Верховна Рада збирається голосувати за законопроект щодо купівлі у Болгарії двох атомних реакторів для добудови Хмельницької атомної електростанції. Історія не нова, вона тягнеться ще з минулого року. Тоді законопроект теж виносився по суті, в сесійну залу, але до голосування справа не дійшла. Він був знятий там спочатку з розгляду, потім проголосований там в першому читанні. Коротше, така собі історія, показова достатньо для нашого парламентаризму, але його не продовжили проводити далі по процедурі, оскільки голосів просто під це голосування не було. Але після Нового року ситуація помінялася. Була навіть заява президента, який закликав, власне, підтримати цю ідею, купити ці два реактори, і «Слуги народу» зробили таку цікаву оборудку, я інших слів зараз не можу підібрати. Вони взяли, по суті, перший варіант цього законопроекту, який був в першому читанні проголосований, повністю поміняли там текст, повністю поміняли назву і хочуть тепер протягнути абсолютно інший документ, але видаючи його за той документ, який колись вже в Верховній Раді розглядався. І тут проблема в тому, що з цим документом і взагалі з цією ідеєю все не так і все не те. Ну, по-перше, ці реактори ніякі не болгарські. Давайте не будемо забувати, що це російські реактори, які Болгарія колись купила у Росії. І, власне, вона потім відмовилася будувати свої атомні електростанції, ну і вирішили ці реактори продати Україні. Сама по собі ідея купувати російські реактори на кінець третього року повномасштабної російсько-української війни, вона виглядає ну, вкрай погано. І давайте не будемо забувати, якою на це може бути реакція наших партнерів, в тому числі того ж Дональда Трампа, якому прийдуть і скажуть, що Україна замість того, щоб купити, наприклад, американські реактори, які більш надійні, більш прогресивні, вирішила купити російські. Я розумію, що були відповіді зі сторони деяких американських компаній, які торгують, власне, ядерним паливом. Вони говорили, що ці реактори сумісні з цим паливом, але це не відміняє того факту, що реактори є російськими. І, власне, Україна збирається купити реактори російського виробництва, хай України, яка є членом Європейського Союзу. Це перший момент. Другий момент полягає в тому, що міняється постійно ціна питання. Починали з 600 мільйонів євро, зараз мова йде майже про 1,1 мільярда доларів. Тобто, яким чином вона зросла на таку цифру, залишається, в принципі, ну, питанням відкрите. Явно тут можливі якісь певні оборудки, на які, до речі, вказував навіть частково профільний комітет парламенту, який говорив, що корупційні ризики, власне, при реалізації цієї ініціативи, вони є і вони є достатньо серйозними. Дивну позицію, ну це м'яко кажучи, з цього питання займає, наприклад, Енергоатом, тому що наглядова рада якось на це не реагувала, не коментувала, не казала, що це вкрай там дуже важливо, хоча заяви від організації вони були про те, що для України добудова, власне, Хмельницької атомної електростанції є важливим проектом, цей проект треба підтримати, треба реалізувати і витратити на це, ну, станом на сьогодні колосальні, в принципі, кошти. Я вже мовчу про те, що тут є нюанс, пов'язаний з тим, що ми не знаємо, якою буде подальша генерація в Україні, і чи дійсно ми повинні віддавати перевагу, власне, атомній генерації. Зрозуміло, що зараз для нас це питання взагалі є актуальним на фоні всіх російських обстрілів повномасштабних, і зранку сьогодні була чергова атака, в тому числі по об'єктам енергетичної інфраструктури, але це не відміняє того факту, що рішення стосовно розвитку там атомної генерації в Україні, воно ну не прийнято ще на такому рівні, щоб ми виключно на цьому зосереджувалися. Є ще один дуже важливий момент. Якщо б уявити, що ми купуємо, наприклад, ці реактори, там встановлюємо їх, виникає питання, звідки ми будемо купувати комплектуючі, які запасні деталі, як ми їх будемо обслуговувати. Тобто тут насправді питань стільки, що їх треба було б достатньо активно публічно обговорювати, але влада вирішила піти зовсім іншим шляхом і на всі ці речі, власне, увагу не звертати. Плюс технічне обґрунтування, по суті, цього проекту, воно в неналежному стані знаходиться, і на це неодноразово звертали окремі народні депутати увагу. Ну, зрозуміло, депутати, які представляють опозицію, тому що представники влади роблять вигляд, що їх ці питання, власне, не стосуються. Історія в цілому дуже скандальна, і ми пам'ятаємо батл, який був навіть там між профільним міністром енергетики і окремими депутатами від опозиції, коли йому задавали абсолютно логічні, прості питання, він не міг на них відповісти, переходив на особистості, вкрай емоційно на все це реагував, розказував, що, до речі, на питання, а звідки гроші, розказував, що це будуть гроші такого, ну, кредитного, по суті, типу, це не буде братися там з державного бюджету. На питання, як взагалі на це відреагує Європа, яка ну, відмовлялася там деякою мірою взагалі від атомної генерації, ми так чіткої відповіді не почули. Європа, до речі, неодноразово говорила про те, що це внутрішнє питання України, вони, звичайно, за цим спостерігають, але вирішувати, власне, нам. Але от така історія, яка насправді дуже погано виглядає. Чому? Тому що ще в документі, який обґрунтовує необхідність купівлі цих реакторів, згадується, ви не повірите, Запорізька атомна електростанція. І логіка цього згадування така, що оскільки вона є окупованою, що факт, нам треба якби зосередитися на добудові інших блоків, атомних блоків в Україні, Оскільки це прямо не сказано, але це витікає з цього тексту, ми, наприклад, там не зможемо її деокупувати. Тобто це фактично, знаєте, ну, така історія, яка є певним сигналом і навіть певним пасом, я не побоюсь цього слова, тим же росіянам або нашим партнерам, тільки нашим партнерам це в негативному плані, що дивіться, ми десь там чи змирилися з тим, що ми не зможемо цього зробити, ми будемо шукати якісь альтернативні там моменти і будемо, до речі, для цих моментів використовувати обладнання російського виробництва. Тобто вся ця історія, вона вкрай погано виглядає, замість того, щоб піднімати питання, власне, деокупації Запорізької атомної електростанції, використовувати всі можливі механізми, навіть теж МАГАТЕ, представники якого, до речі, нещодавно приїжджали в Україну, ми зосереджуємося на якихось інших речах, причому намагаємося це зробити не в дуже прозорий такий спосіб і не дуже законний. Тому що, я ще раз повторюся, коли переписується просто текст законопроекту, міняється там його назва, але по суті він ґрунтується на тому, що голосувалося раніше, ну це ніщо інше, ніж шахрайство. І тут є ще питання з точки зору дотримання, наприклад, парламентської процедури. Але оскільки є вказівка, власне, і я ще раз нагадаю, що президент згадував цю історію і закликав депутатів посприяти добудові Хмельницької атомної електростанції, хоча всі говорять про те, що це дуже тривалий процес, і він явно не може бути зараз пріоритетним. Розповіді про те, що це важливо для повоєнної відбудови України, це прекрасно, звичайно, звучить, але воно не дасть того ефекту, власне, в контексті цієї відбудови, бо на це підуть ще роки для того, щоб його добудувати і запустити, власне, в експлуатацію. Це не дасть того ефекту, на який ми потребуємо зараз. Тут би слід було зосереджуватися на інших якихось речах, про які, ну, неодноразово говорили наші європейські партнери. Ну і найголовніше в цій історії те, що, дивіться, на фоні розмов і виступів, в тому числі глави держави, що в нас є готові бригади, але ці бригади не мають відповідного спорядження, виділяти такі суми на сумнівну достатньо оборудку і закупівлю реакторів сумнівної якості. Я ще раз наголошую, це російські реактори, до яких є дуже багато питань і які не є надто надійними порівняно з іншими аналогами, які існують на ринку. Так от, ми витрачаємо суму, якої би вистачило на те, щоб повністю спорядити як мінімум кілька бригад. Ці бригади могли би ефективно виконувати завдання на фронті. Але мова йде от про таку історію, і, судячи з усього, все ж таки буде спроба як мінімум виставити цей проект на голосування. Ну і за допомогою «Слуг народу» і, звичайно, їхнього костиля у вигляді забороненої ОПЗЖ, його якимось чином в сесійній залі протягнути. Як це відобразиться на іміджі України? Ну, тут годі й говорити, тому що журналісти неодноразово писали, що історія має явно певний корупційний шлейф. І тут дуже багато є питань без відповідей, чому такі суми, як все це буде відбуватися, чому так раптово повернулися до цієї ідеї, намагаються її реалізувати, якщо попередньо відмовилися, в тому числі і через суспільне несприйняття. Але от щось трапилося таке після Нового року, що в Офісі президента вирішили цю тему дотискувати. Можливо, там згадали прекрасні, ну в лапках, звичайно, довоєнні часи великого будівництва і зрозуміли, що взагалі будівництво атомної електростанції – це прекрасний проект, який можна реалізовувати кілька років. Він може стояти в абсолютному пріоритеті, і, звичайно, на цьому проекті можна буде непогано заробляти. Не хотілося б в це вірити, але поки скидається на те, що мова йде виключно про от такі орієнтири. Так що подивимося, що буде у Верховній Раді. Я думаю, що якщо рішення буде прийнято і його таки протягнуть, країна повинна знати своїх героїв, поіменно всіх народних депутатів, які за це будуть голосувати. І дуже б цікаво було почути тоді їхні аргументи, чому вони це зробили. А для влади, до речі, ця історія – це черговий тест на існування так званої монобільшості. Ми то знаємо, що її насправді де-факто не існує, і по суті мова йде про збірну солянку, де збирають там різних людей з різною мотивацією за те, щоб вони за щось голосували, але це буде черговий тест, чи працюють ще такі методи. Зрозуміло, що ніякої ідеології і ніяких там національних інтересів в цьому процесі не буде. Будуть, мабуть, якісь обіцянки, якісь дивіденди. І отут цікаве питання, що ж саме пообіцяють народним депутатам для того, щоб вони за такий проект голосували. Чекати залишилося недовго, оскільки, ну точно, можливо, навіть сьогодні або на цьому тижні спробують як мінімум подивитися на можливість проходження цього законопроекту і, можливо, навіть протягнути. Якщо це відбудеться, я думаю, що це спричинить дуже серйозну кризу не тільки внутрішнього, але й в тому числі зовнішнього характеру. Тому що в будь-якому випадку знайдуться люди, які деяким нашим партнерам, передусім тим, які знаходяться за океаном, подадуть цю історію і подадуть її явно не в тому ключі, який буде вигідний Україні. Про це треба пам'ятати, і, можливо, такий фактор, саме зовнішній фактор, все ж таки вплине якимось чином на діячів, які зараз сидять в Офісі президента і думають, як цей законопроект протягнути через парламент. Краще цього не робити, тому що наслідки явно будуть дуже негативні для України. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!